Пане Костянтине, давайте так, до вашого аналізу атаки ми зараз виведемо карту. Попередня інформація є, так, знову ж таки, там лише на карту нанесені ракети Х-101, які зі сходу залітали. У багатьох виникає питання, ну, що казали ж, що начебто були калібри і кинджали, але їх на цій карті нема і повідомлень про них немає. Тому хочеться зрозуміти от вашу оцінку, то чи були кинджали і калібри, чи не було, чи ще збирають статистику?
Ну, стосовно кінжалів я нічого не можу сказати.
А, якщо там...
А стосовно калібрів і Х-101, то ну, така ж картинка є у мене, як у вас. Ну і тут цікаво, що це, скоріш за все, тільки Х-101, які заходили з Волгоградської області, тому що сьогодні оці 7 Ту-95 МС, які несуть Х-101 ракети, вони заходили, вони робили пуски ракет із моря, з Каспію, як зазвичай, із Волгоградської області. І оце, скоріш за все, та частина, яка була запущена з Волгоградської області. Вона заходила через північ Харківщини, потім робила такий якийсь маневр навколо Полтави, заходила з півдня на Дніпро, потім рухалась туди в напрямок Вінниці, залітала в Молдову, Румунію, а потім вже прилетіла до Чернівців, до Бурштина, до Івано-Франківська, і там вже робили вибухи, наносили ушкодження. Ну, треба дочекатися офіційної інформації, не хочеться там якось орієнтуватися на слухи, але зрозуміло, що не менше 12 приходів було по Харківщині, по самому Харкову, що десь близько така ж кількість була по Дніпру, ну там може трохи менше, там близько 8. А треба розбиратися, що там було у нас на Заході, що там з Івано-Франківщиною, що там зі Стрийом, що там з Бурштином. Ну, дочекаємось цієї офіційної інформації.
Ну, у мене склалося якраз от спочатку враження, що удари наносилися якраз по тим регіонам, які є прифронтовими, і тільки після цього, так би мовити, наш тил почав страждати. Ну, Харківщина, Дніпропетровщина і на Сумщині.
Ну, це ж маршрут.
Так.
Це маршрут, по якому вони йшли. Але це, я думаю, не всі маршрути, судячи з таких фрагментарних повідомлень по телеграм-каналам, коли там де щось пролітало, то на цій карті не все відображено те, що заходило.
Угу.
Пане Костянтине, от Ніколаївський Ваньок, відомий паблік, да, який нам надає там ширшу якусь інформацію, неофіційну, так би мовити, про ракетні обстріли і загрози, він в своєму проміжному, так би мовити, звіті відзначає, що це був, ну, певною мірою унікальний обстріл за деякими параметрами. Зокрема, він відзначає, ну, по-перше, що ракети давно не заходили через район Покровська. По-друге, Росіяни працювали не лише по світлу, але й по воді, теплу та газу. І, власне, відзначає, що будуть проблеми, да, з цим, є влучання. Але от, ну, зрозуміло, щодо влучань це окрема історія, а от щодо заходу через Покровськ, що в цьому такого особливого? І прокоментуйте, будь ласка, також, пане Костянтине, інформацію про входження ракет у повітряний простір Румунії, чи підтверджується це чи ні?
Ну, офіційних повідомлень з боку ані Румунії, ані Молдови про те, що в їх повітряний простір щось зайшло, невідомо. Ну, поки що румунські власті мовчать. Мене це дивує, тому що якщо невже вони не розуміють, що якщо вони не будуть туди заходити, верніше, якщо румуни не будуть реагувати або поляки не будуть реагувати на заходи, то ті заходи будуть продовжуватися. І Путін ось зараз там 140 кілометрів вони пролетіли по території Румунії, а наступного разу вони пролетять 250 і скажуть, а чого ж ви мене збиваєте? От мені тут більше подобається реакція Ердогана, як тільки залітали там Су-24, от тут же бахнули. Там на хвилинку заявився, все, будь ласка, там на землю лежати. Отак, от, така повинна бути реакція. Але румуни, ну, якось вони не реагують. І невже така сильна <clears throat> позиція американців, які кажуть, жодного разу, тому що потім буде п'ята стаття уставу НАТО, і тоді нам треба буде збиратися і їхати бомбити Росію. А так же не хочеться, ми так гарно живемо, не хочемо ми цього всього робити.
Угу.
Ось так. Те, що ракети заходили через Покровськ, що в цьому можете пояснити унікального?
Чесно кажучи, я ж не знаю, що мав на увазі Ваньок. Фантазувати не хочу. Я не думаю, що Покровськ був таким маршрутом, через який треба було обов'язково пролітати і докладати, що оце Покровськ пролетіли, можна летіти далі. Не спостерігав я ніяких там особливостей стосовно Покровська.
Можливо, це якось пов'язано з тим, що чим ближче лінія фронту сунеться до міста, то більша ймовірність того, що систем ППО в місті в принципі немає. Тож, не знаю, це виключно мої якісь такі припущення.
Може бути, але я не думаю, що ті засоби, які збивають крилаті ракети і балістику, вони будуть розташовані близько біля Покровська, може вони від'їхали вже відтуда.
Угу. Пане Костянтине, ще хотіла уточнити вас щодо систем ППО. Пам'ятаю, що одна відносно нещодавно звучала така заява від президента, що нам потрібно аж 19 таких систем. Хоча до цього, буквально там, я не знаю, влітку десь число називалося близько 10. Чи означає це, що от остання цифра, яку тиждень тому президент означав, що ми, не знаю, втратили якісь системи ППО? Чи, можливо, я не знаю, ворог завдає якісь нові такі удари, які вимагають ще більшої кількості систем ППО?
Ну, ПЗРК можна вважати, переносний зенітно-ракетний комплекс можна вважати системою ППО?
Так.
Ну, він же стріляє, стріляє, да? А Петріот теж система ППО, а ТАТ це ж теж система ППО, да? Ну, тобто системи ППО можуть бути різними і, відповідно, робити калькуляцію можна по-різному. Але логіка у нас, коли ми кажемо, що нам там треба більше або менше, вона логіка пов'язана з тими атаками, які наносяться по нашій території. От у нас додалися там влітку атаки по енергоструктурі, ми сказали, що нам треба більше. Ну, це просто спосіб нагадувати нашим партнерам, що якщо ви вже щось пообіцяли, то ви ж хоч щось виконуєте. Да? От ми просили навесні, ми просили 7 систем Петріота, да? Пам'ятаєте? Байден сказав, навіщо їх 7, хай беруть 6. З того часу поставили одну, а 5 ще ми чекаємо. А нам 5 обіцяли точно до Нового року. Там, ну, обіцяли дуже серйозно, так би мовити, зуб давали, але ж де ці 5 патріотів? А ці 5 патріотів нам дуже зараз були потрібні. Треба надати Шольцу поваги, тому що він обіцяв нам один IRIS-T, а привіз 2.
Два, да.
І це досить суттєво, тому що IRIS-T – це сама інноваційна система, яка зараз є, їх нема на озброєнні інших країн, тільки у нас.
І Петріот.
І це дуже серйозно, дуже гарно вона працює, але, на жаль, вона не працює зараз нема версії SLX, тобто дальнього радіусу дії. Ще не готова. Вони вже 3 роки її мучать, не виходить так, як хотілося б. <clears throat> Але SLM і SLS дуже гарно працюють. На САМСів нам обіцяли багато, не всі передали. Нам треба просто прості системи навіть, Евенджері, там, Хокі, які б посилили наші мобільні вогневі групи. Нам їх обіцяли, обіцяли, поставили, поставили, не поставили. Тому, коли ми кажемо, що нам треба 19, то це те, що необхідно просто в цей момент, тому от зараз, от сьогодні. Дайте хоч те, що обіцяли, отак.
Пане Костянтине, оперативна інформація. Наші колеги з РБК повідомляють, що, власне, у Молдові підтвердили проліт російської ракети над її територією, власне, Молдови та територією Румунії. Ну, зрозуміло, бо по-інакшому вилетіти там неможливо. І, як заявили в прес-службі Національної армії Республіки Молдови, одна з ракет, запущених Росією, була помічена патрулем у прикордонні в напрямку Ямполь.
Косеуц. Або Косеуц, я не знаю такого міста, тому вперше читаю його назву. Згодом одна з ракет нібито перетнула повітряний простір Молдови в районі Отач-Могилів-Подільський і вийшла через кордон з Румунією в районі Дорохой-Герца. Наразі молдавська сторона веде, власне, додаткові перевірки, ну а румуни все так само мовчать.
Країна НАТО мовчить.
Да.
Мовчать, у них радіолокаційних станцій нема, у них дозори погранці з біноклями стоять і спостерігають прольоти ракет.
Слухайте, вони президента там обрати не можуть, може в них зовсім там якась дезорганізація трапилася державна.
Яке безглуздя.
Да.
Ну, фантастика.
Да, це справді.
Тут коментувати навіть нема чого.
<laughs> Да, це...
Коли погранці з біноклями відловлюють ракети, то треба ще їм видати рогатки, щоб вони їх збивали.
Ну, може, свято сьогодні?
Інакше це, ну,
Може, свято вони сьогодні відзначають Різдво і там зайняті святкуванням.
знаєте, у військових у них є свята, але коли він на чергуванні, то він на чергуванні.
Ну так, це правда.
<laughs>
Щодо Харкова є теж оперативні дані. Ігор Терехов, міський голова Харкова, пише, що Харків сьогодні вранці пережив чергову масовану ракетну атаку по об'єктах енергетики. Ворог запустив по місту 12 ракет. Всі вони були націлені саме по котельнях, ТЕЦ та об'єктах електроенергетики. Паралельно з обстрілом Харкова під ударом опинилася і вся енергетика нашої країни, додає Терехов. Ну і там також оновлює інформацію щодо інших питань по протидії і ліквідації наслідків цих ударів. Більше в нашому телеграм-каналі по Харкову новини Лайв Харків, друзі. А от ще Кривий Ріг був під ударом. Давайте про це не згадаємо. Власне, що ми тут маємо?
У Кривому Розі завершили аварійно-рятувальні роботи після вчорашнього ракетного удару Росії. Окупанти вдарили по місту балістикою, влучили в житловий будинок. Там, на жаль, загинула одна людина, ще 17 постраждало, серед них це дві дитини. Окрім будинку, пошкоджено магазини та автівки. Прокуратура почала досудове розслідування за фактом вчиненого воєнного злочину. Ну і, звісно, що сьогодні вранці вкотре ворог атакував місто.
Так, ось так. І почастішала балістика. Ну так, пане Костянтине, здається, на перший погляд, чисто суб'єктивно, що ніби більше стали працювати балістичними ракетами. Чи відзначаєте ви зростання саме балістичних ударів? І що там по Орешнику, напевно, не можу не запитати, бо часом я спостерігаю цю повітряну тривогу з загрозою балістики по всій території нашої країни. Моніторингові пабліки додають, що загроза Орешника, ну потім нічого не відбувається, просто всі якби це репостять, бо це викликає якийсь ажіотаж і додаткове занепокоєння в людей. Але що насправді відбувається, хочеться теж зрозуміти.
Ну, перше, те, що стосується співвідношення балістики до крилатих ракет, то дійсно збільшили кількість балістики з однієї дуже простої причини. Майже все, що крилаті ракети літають, крайня атака була взагалі там на рівні там 95 десь відсотків. Да? Тобто, якщо вони відволікають засоби ППО, то вони відволікають, але Якогось ефекту можна досягнути тільки за допомогою балістики. Це така концепція. Друге, те, що стосується цього Орешника. Путін їм там розмахує, розмахує вже місяць. Да? 21 грудня у нас був вже місяць з моменту, коли був нанесений удар по Дніпру. І цей місяць всі засоби масової інформації про цей Орешник, вони його там вже все, що можна було про цей Орешник сказати, вже сказали. А тепер Путін заявляє про дуель, і тут можна було б посміхатися, і я сам сміявся, будучи впевненим в тому, що Путін не буде застосовувати Орешник, що навіть якщо він в нього є там ще в одному чи в двох екземплярах, він розуміє, що руйнування від Орешника будуть значно меншими, аніж від вибуха там балістики або там ракети Х-101. Тобто вона нанесе більше ураження, ніж цей Орешник. Тому що Орешник, він супроводжувався такою великою панікою, коли люди верніше, навіть не панікою, а страхом, коли люди бачили те, що вони не звикли бачити. Оці стовби білого диму, білого світла, які там каміння летіло з неба, було щось таке страшне, да? І жахливе. Але якщо Путін використає Орешник, йому потім вже нема чим розмахувати. Але мене так дуже непокоїть інформація, треба дочекатися, коли ще там буде більш щось зрозуміле. Це стосовно того, що в Тюменській області побачили ешелон, на якому нібито стояло 5 установок КН-15. Це ракети середньої дальності за класифікацією договору об обмеженнях ракет середньої меншої дальності ще 87-го року, на класифікація, система класифікації до цього часу зберігається. Договору вже нема, а система зберігається. Так от вони здатні бити там на дистанції 2000 кілометрів, і оці 5 установок, вони можуть бути використані як продовження теми Орешника. Да? Вони можуть бути перевезені в Капустін Яр, і звідки можливі пуски. І от якщо будуть пуски вже цих ракет, вони будуть відповідно там не точні, вони кудись не туди полетять, але все одно вони будуть летіти по території України, все одно їх будуть, якщо навіть будуть збивати, вони все одно будуть падати на голову. І це дуже, ну, небезпечно, і це продовження Путіним оцієї терору України, українських міст, нашого населення, утримання їх в такому стані напруження. А це його мета Такого, як сказав наш психіатр і дисидент Глузман, патологічний садист. Я цьому діагнозу дуже довіряю, тому що це зроблено не в емоціях, а це зроблено експертом.
Угу.
Пане Костянтине, ну і на завершення, напевно, про літак, який впав у Казахстані сьогодні, да, з Азербайджану він летів до Грозного. Українців там на борту не було, були переважно громадяни Азербайджану і, власне, Казахстану. І, власне, є кадри ось зараз шматка фюзеляжу, та, це хвіст, хвостова частина.
Так, з місця падіння.
Є хвостова, є не хвостова, та, яка не хвостова, вона, відповідно, там загиблі, і там, в принципі, вона згоріла. Хвостова, люди вціліли. Підтвердилася, якби, ця версія, да, що хвості безпечніше літати на випадок ось таких аварій, не дай Боже, звичайно, нікому. Але 16 там людей, наскільки я розумію, вижили. Попередні дані, чи 12, чи 16. Причини незрозумілі, літак не російський.
28 взагалі говорять, вижили, 28 людей вижило, серед них троє дітей.
Скільки? 20. О, навіть 28, так. Літак не російський, літак азербайджанський, виробництва Embraer, компанія Embraer 160. Я знаю, що у нас такі теж використовується, тому коли працювала наша авіація. Отже, які ви бачите причини, пане Костянтине, кажуть, що птахи нібито могли вплинути на нього. Наскільки ці літаки вразливі до птахів, на ваш погляд?
Ну, <clears throat> я вам скажу так, що стосовно птахів, це остання версія, яка може бути. Навіть якщо там дуже потужні птахи, то, ну, вони такого враження нанести не могли. Літаки і двигуни проходять випробування так звану птицестійкість. Наприклад, я проводив випробування Руслана, в тому числі, на цю штуку. Там стояв величезний ресівер, стояла кабіна пілотів, туди влупили 12-метрової гармати такої повітряної, туди закладали цілу утку, там її там, ну, це цілий процес був. А саме цікаве, що у нас випробування, така трохи <laughs> смішна історія, випробування на птицестійкість проводили, я коли дивився <clears throat> звіти, то Соловйов, Гусєв і Воробйов.
На зоопарк. Пане Костянтине, але що ви бачите на цих кадрах?
Тобто я не думаю, що тут така була...
Можливо, прокоментуйте дії пілотів.
Тут може... Пілоти намагалися сісти, там десь поруч був аеродром, там є якісь кадри, коли там видно, що там поруч знаходиться полоса. І вони кажуть, що в них заклинило рульове управління. Це теж якась дивна історія, тому що там система управління бустерна і вона дубльована. Там не може бути, щоб неочікувано була відмова. Може, там щось там неправильні регламентні роботи були, і щось залишило, і щось заклинуло.
Угу.
Але такого, ну, не повинно бути. Не хочу фантазувати, треба дочекатися якихось більш-менш серйозних повідомлень, тому що Це надійний літак, він не може просто так відмовити.
Безумовно. Угу. Угу. Дякуємо вам, пане Костянтине. Тут на завершення просто доволі саркастично і комічно звучить. Румунія відреагувала на сьогоднішній обстріл.
Нарешті.
Міністерство національної
Дочекалися, да.
Прокинулися.
оборони каже, що не було ніяких ракет. Так, в 7:30 українські колеги їх повідомили, що в напрямку Молдови полетіла ракета, через 2 хвилини полетіла Румунія, але вони нічого не побачили. Ну,
Їх там нет.
Це про трьох обезьян, да.
не дивно. Так, да.